Огляд мотиваційного інтерв'ювання. У попередньому відео ми поговорили про основи навичок консультування і можемо переходити до конкретної техніки мотиваційного інтерв'ювання. Її ми розглядатимемо у трьох наступних сесіях цього модуля. Наприкінці цієї сесії ви зможете окреслити принципи та процеси мотиваційного інтерв'ювання. Мотиваційне інтерв'ювання – це техніка, яка допомагає людям подолати амбівалентність почуттів і знайти внутрішню мотивацію, необхідну для зміни своєї поведінки. Амбівалентність – це конфліктний стан, коли в особистості співіснують протилежні погляди чи почуття. Пацієнт застряг між одночасним бажанням і небажанням змін. Під час мотиваційного інтерв'ювання ми допомагаємо побороти амбівалентність і використовуємо це для підтримки змін. Мотиваційне інтерв'ювання широко використовується та досліджується. Дослідження продемонстрували ефективність цієї техніки під час консультування пацієнтів з хімічною залежністю, тютюновою залежністю, для втрати ваги та розвитку прихильності до лікування. Мотиваційне інтерв'ювання окремо вивчалося під час використання серед людей, які живуть з ВІЛ. Воно може покращити прихильність до А Р Т та зменшити ризики вживання наркотиків. Мотиваційне інтерв'ювання – це практична дія, яка успішно впроваджується за допомогою коротких втручань тривалістю від п'яти до тридцяти хвилин. Мотиваційне інтерв'ювання можуть проводити лікарі. Для найбільшого впливу вони повинні володіти навичками ефективних консультантів, які ми обговорювали на попередній сесії. Пригадайте, нам слід демонструвати прийняття, дбайливе ставлення, вміння надихати надію, вміння уважно слухати, повагу до приватності пацієнта. Нам також слід використовувати ефективні навички невербального та вербального спілкування, які ми обговорювали. Мотиваційне інтерв'ювання будується навколо наступних компонентів мотивації до зміни. Бажання – важливість змін для пацієнта. Готовність – чи є зміна безпосереднім пріоритетом для пацієнта. Спроможність – впевненість пацієнта в тому, що він може здійснити зміни. Ми оцінюємо та підтримуємо бажання, готовність і спроможність пацієнта до змін. Мотиваційне інтерв'ювання керується чотирма принципами. Протистояти звичці надавати поради. Лікарі схильні радити пацієнтам, як робити правильно. На жаль, це може створити більший опір змінам, оскільки змушує пацієнта задуматися про причини, чому він не хоче змін. Мотиваційне інтерв'ювання вимагає від лікаря протистояти цій спокусі надавати поради, щоб дослідити мотивацію пацієнта до змін.
Розуміти власні мотиви пацієнта. Ми можемо знати, чому пацієнту слід змінити свою поведінку, але причини в нашому розумінні можуть відрізнятися від причин пацієнта. Нам потрібно зрозуміти, чому пацієнт вважає зміни важливими. Саме це мотивуватиме його і призведе до успіху. Слухати і співчувати. Це повертає нас до характеристик ефективного консультанта. Ми повинні бути уважними та вміти слухати, щоб пацієнт міг відкритися та поділитися своїми справжніми переживаннями. Тільки тоді ми зможемо зрозуміти, що для нього важливо. Надихати пацієнта на дії. Пацієнти більш успішні у зміні поведінки, коли відчувають, що самостійно ухвалюють та контролюють рішення. Ми можемо надихати пацієнтів на дії, вивчаючи їхні власні ідеї про те, як вони можуть внести зміни для покращення свого здоров'я, наприклад, мати прихильність до А Р Т. Цей ефект посилюється через використання власного позитивного досвіду пацієнта в минулому. Пацієнти сильніше відчувають свою спроможність, коли лікар відкрито демонструє свою віру у здатність пацієнта досягти успіху. Чотири процеси мотиваційного інтерв'ювання включають залучення. Його визначають як процес встановлення взаємно довірчих і шанобливих стосунків допомоги. По суті, це встановлення взаєморозуміння з вашим пацієнтом, демонстрація якостей ефективного консультанта та використання ефективних навичок спілкування допоможе вам взаємодіяти з вашими пацієнтами. Фокусування – це визначення напрямку мотиваційного інтерв'ювання. Погодьте зі своїм пацієнтом конкретну цільову поведінку, яку ви обговорюватимете, наприклад, прихильність до А Р Т. Пробудження – це момент виклику у пацієнта мотивації до змін, включаючи три компоненти мотивації, про які ми вже згадували – бажання, готовність і спроможність. Ми детально розглянемо це питання на останній сесії цього модуля під час обговорення коротких втручань. Планування – це допомога пацієнту розробити власний план змін. Пацієнт може вже мати ідеї щодо того, як покращити свою прихильність до А Р Т, тому це має стати відправною точкою. Ви також можете ставити пацієнту запитання, щоб допомогти йому визначити стратегії, про які він, можливо, ще не згадував. Це та сама стратегія, яку ми обговорювали, допомагаючи пацієнту розробити індивідуальний план підтримки прихильності. Підіб'ємо підсумки. Мотиваційне інтерв'ювання – це практична та ефективна стратегія допомоги пацієнтам у зміні поведінки, наприклад, для покращення прихильності до А Р Т.
Під час мотиваційного інтерв'ювання ми оцінюємо бажання, готовність та спроможність пацієнта здійснити зміни. Чотири принципи мотиваційного інтерв'ювання: протистояти звичці надавати поради, розуміти власні мотиви пацієнта, слухати і співчувати, надихати пацієнта на дії. Ключові процеси мотиваційного інтерв'ювання: залучення, фокусування, пробудження, планування.